Болять мої очі за край, за людей, де висне примарою голод, де смерть, сміючись, як ніколи йде. Болію душею за тих, що йдуть сліпими обличчями вдалеч і падають чорні, як галич в біду. Закрийтеся, очі, покиньте боліть, хай серце обернеться в камінь, хай думка моя колосками тремтить.
Чому сумує, плаче дзвін і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас, вони із докором казали, хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу. Не встануть свідки із могил. Вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили.
День пам'яті. На місто падає імла, звичайний день, осіння сутінь, і вогник тягнеться до скла. Минулим, нинішнім, майбутнім, і вже на відстані роки незримі тіні проростають, і прокидаються свічки очима тих, кого не стало, і ці маленькі пламінці стоять тихенько перед кожним, щоб на окрайцю руці дивитися строго і побожно, щоб милосердя, мов закон, щоб жити й хвильки не прогаять, і наша пам'ять ланцюжком між цим свічок перебігає.
Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім поміж хвилями лета ріки стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зарею день минулий, згадаємо усіх, хто любов'ю своєю живою поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки й теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять мою захисти.
Тетяна Строкач. Запаліть свічу. Затягнуте в журбу і страх село, як тіні, люди де-не-де блукають, а розкошує лиш криваве зло, останнє з рук тремтячих вириває. Матусю, їсти, голос ледве чуть, а в неї сил немає навіть встати, щоб хоч шматочок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати. Бреде сердешна думкою жива, навкруг лиш пустка й смерть врожай збирає, а в пам'яті поля, жита, жнива, та в хаті навіть зернятка немає. Страшна біда і стогін навкруги, у коминах вітрище вовком виє. Останній подих, сповнений туги, а вічний сон до раю путь відкриє.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мало зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Марія Яновська, Голодомор. Ні, мовчати не буду, хай знають народи. Тридцять третьому голодом вбили на сході українців, нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще зроду. Чорнозем хлібами пишався одновічно, чому з голоду люди вмирали трагічно. Українські степи вкрили братські могили, лютим голодом смерть цілі села косила. Нехай знають усі, спланували завчасно, щоб знищити рід український дочасно. Взяли все, що було, фонд посіву й фуражний, хтось зловісний наказ підписав легковажно. Це тупі, малограмотні слуги фальшиві, що придумали план заготовлі жахливий. За кордон із зерном поїзди відправляти, а мільйонам від голоду смерть прорікали. Запалімо свічу за всі душі невинні, пам'ятаймо про все і згадаймо їх нині. Україна жива, не здолати нікому, бо козак був і є мужнім воїном в полі.